Hann.Münden, вісімнадцяте січня, сьома година ранку. Справжня зима. Мінус два градуси. Закидало все снігом. Сніг йшов майже всю ніч. Чистять дороги. Посипають також сіллю чи іншими якимись інгредієнтами. Але зима. Все в снігу. Снігу багато нападало. Парк в снігу, дерева в снігу, дороги в снігу. Ще не почистили дорожки, але ж я бігаю. По нечищеним дорожкам нелегко, але ми бігаємо. Ось така зима в Hann.Münden. Минула зима була безсніжною, багато тепліше, але ця зима себе вже показала. І ось зараз вона також показує сніг. Ну, мороз, правда, невеликий. Мінус два градуси. Ось така зима в місті Hann.Münden. дві тисячі двадцять четвертий рік. Вулиці Hann.Mündena пусті. Людей немає. Мабуть, сьогодні діти не підуть до школи. Ось так виглядає мерія в цей ранковий час. Ще зима настала, дороги не чищені. Кругом все слизько. Тому сьогодні вихідний, я так розумію.